Вітаю! Мене звати Оксана Садовенко, і це урок мистецтва. Сьогодні ми вивчатимемо романтизм. Чи любите ви довгі прогулянки та незвичайні стани природи? Чи подобаються вам туман, вечірні і нічні пейзажі, загадкові ущелини та таємничі дороги? Якщо так, то вам близький світогляд художників-романтиків. На картині німецького художника Каспара Давида Фрідріха, що зараз на екрані, перед нами романтичний пейзаж, неясний і містичний. Чоловік, зображений на картині, стоїть до нас спиною, ми не бачимо його обличчя. Здається, загадкова і могутня природа передає настрій цієї людини. Так художник зобразив себе. Він обожнював довгі прогулянки, блукати горами та забиратися на високі і небезпечні скелі. Цей твір передає те, яким таємничим і незвіданим художникам-романтикам видавався світ навколо. Романтизм виник як філософський та мистецький напрям в кінці вісімнадцятого століття та розвивався до середини дев'ятнадцятого століття. Це були часи революцій та наукових відкриттів. Накопичувалося розчарування ідеями раціонального класицизму, а стрімкі історичні події змінювали уявлення людини про її життя. Це були незвичайні часи. Спалахнула французька революція. Вдалося розшифрувати давньоєгипетські ієрогліфи і відкрити першу залізницю. Романтизм запанував у літературі, музиці, живописі і вплинув на те, як ми зараз сприймаємо світ. Культ античності змінився на захоплення іншими епохами минулого, особливо середньовіччям. З'явилася цікавість до національної історії та рідної природи. Походження терміну романтизм теж загадкове. Є версія, що це слово походить від слова «роман», адже в цей час всі захоплювалися лицарськими романами, де оспівувався героїзм середньовіччя. Ця давня епоха викликала захват і зацікавлення, а готичні собори навіть стали зразком для архітекторів. На екрані перед нами картина німецького художника та архітектора Карла Фрідріха Шинкеля. Ми бачимо величний собор, неспокійне небо, загадкову панораму природи і натовп крихітних людей, який підкреслює масштаб і велич світобудови.
У центрі уваги опинилася людина, її почуття, мінливий настрій, емоції, душевний порив. Художників перестали вважати ремісниками, вони відчували себе винятковими особистостями, справжніми митцями. Живописці тепер могли самі обирати теми, наприклад, зображувати актуальні події чи прислухатися до власних почуттів. Природа стає об'єктом уваги та спостереження. Вона теж має настрій, і романтики спостерігають її мінливі, швидкоплинні стани. Художники вирушали в довгі прогулянки і зображували на своїх картинах туман, ніч, вечір, загадкові руїни, закинуті собори, небезпечні скелі. Саме таку прогулянку ми бачимо на картині Каспара Давида Фрідріха «Крейдяні скелі на острові Рюген». Безмежна і велична природа, на тлі якої три мандрівники, що повернулися до нас спиною, щоб було ще загадковіше. Художник ретельно прописував найменші деталі, гілки дерев та кору і листя, передавав фактуру скель і прозорість туману. Містичне освітлення посилює враження від незвичайних краєвидів. На екрані перед нами ще один пейзаж Каспара Давида Фрідріха – нічний, двоє, що дивляться на місяць. Тут є і старе засохле дерево, і два самотніх мандрівники, їхня нічна прогулянка кам'янистою доріжкою – це ніби символ життєвого шляху кожної людини. Романтизм охопив усі країни. У Франції після бурхливих подій Французької революції образ Наполеона став символом справжнього романтичного героя. Таким він виглядає на полотні, що зараз перед нами на екрані. Тут все дуже театрально. Художник передав стрімкий рух коня, грива розвівається на вітрі, а ідеалізована постать Наполеона здається могутньою і прекрасною. Тут зображено перехід через Альпи. Дія відбувається високо в горах. Здається, навколо дуже несприятлива погода, снігопад та небезпечні скелі. Але ці перешкоди нічого не важать для романтичного героя. Діагональна композиція створює відчуття руху. Автор картини Жак Луї Давид був художником-класицистом, але буремні події, що відбувалися навколо, вплинули на його живопис. Здається, завдяки цій картині ми можемо уявити, якою була ідеальна людина для романтиків. Стрімка, смілива, здатна змінювати світ навколо, наділена незламним духом.
Видатний представник романтизму, французький художник Ежен Делакруа, теж не був осторонь подій, що відбувалися у Франції. Його картина «Свобода, що веде народ», яка перед нами на екрані, зображує драматичний момент французької історії – революцію, контрастне освітлення, схвильованість персонажів, зображених дуже живими і справжніми, динамічна композиція, неспокійне небо. Ця картина передає порив та емоції. Картина наповнена усвідомленням того, що людина може впливати на свою долю та активно її змінювати. Художників-романтиків цікавило не тільки зображення людини. Образи коней теж наповнені емоціями та почуттями. На екрані ми бачимо полотно Ежена Делакруа «Кінь, що злякався блискавки». Це справжнісінький портрет, де ми відчуваємо переляк тварини та її схвильованість, а темне небо з блискавками передає напругу. Коні стали одним із улюблених тварин в часи романтизму, адже ця істота чутлива, емоційна, прекрасна, дуже динамічна. Коней зображував ще один великий французький художник Теодор Жеріко. Перед нами полотно, що показує нестримний рух, майже політ коней на змаганнях. В англійському мистецтві художники-романтики теж вивчали природу. Видатний художник Вільям Тернер часто малював море. Його приваблювали кораблі, бурі та незвичайні ефекти освітлення, як от на полотні «Корабельна катастрофа», що перед нами на екрані. Ще один визначний художник Джон Констебл вивчав рідну англійську природу і особливо уважно придивлявся до неба, що, як і людина, має свій характер та настрій. Перед нами на екрані романтичне зображення надзвичайного місця. Це Стоунхендж, таємничі давні камені, що є однією з найвідоміших і найзагадковіших археологічних пам'яток. Особливе значення цього місця підкреслює велична природа та небо. Видатний англійський художник-романтик Вільям Блейк працював над гравюрами, які вручну розфарбовував аквареллю. Ньютона, великого науковця, він зобразив як справжнього митця, який у пориві натхнення працює над науковими відкриттями. В іспанському мистецтві представником романтизму був Франсиско Гойя. На його картинах можна побачити махо та маха. Так називали іспанських чоловіків та жінок, представників простого народу, що зберігали національні традиції і мали особливе відчуття власної гідності.
Гою цікавили народні гуляння, ігри, танці. На екрані перед нами прогулянка Махо та Махи, яких зобразив художник. На життя Франциско Гої вплинула війна. Ці страшні враження він зафіксував у серії графічних робіт офортів із назвою «Капрічос». Офорт – вид гравюри на металі, під час створення якого на металевій пластині протравлюються кислотою заглиблення. В них потрапляє фарба, що під час створення відбитку утворює потрібні художнику лінії і плями. Жахіття війни та несправедливість і небезпечність світу навколо трансформуються в роботах цієї серії в сни і марення. На офорті з назвою «Сон розуму породжує чудовиськ», що перед нами на екрані, ми бачимо, як під час сну підсвідомість головного героя переповнюють моторошні видіння. Погляньмо тепер на романтизм в українському мистецтві. Це творчість великого поета та художника Тараса Шевченка. Перед нами на екрані його полотно «Катерина». Тут ми бачимо прекрасний образ української дівчини. Її обличчя та постать незвичайно і контрастно освітлена. Тарас Шевченко цікавився життям народу і його історією, зображував рідну природу. Унікальною є серія офортів із назвою «Живописна Україна». На екрані пейзаж з органічним поєднанням пам'ятки архітектури та природи. Перед нами Видубицький монастир і київські схили. Зафіксовані в мистецтві романтизму і природа півдня України та краса Чорного моря. Ці пейзажі створені видатним українським художником вірменського походження Іваном Айвазовським. Він працював у жанрі морського пейзажу. Море – ідеальний об'єкт для художників-романтиків. Тут можна спостерігати за бурхливими хвилями, мінливим небом, штормом, кораблетрощею. На екрані картина «Дев'ятий вал». Величезні хвилі розгойдують і, здається, зараз поглинуть вцілілих після кораблетрощі людей. Небо має незвичайний жовтий колір. Цей сюжет ніби показує могутність та непередбачуваність сил природи. Сьогодні ми познайомились із творчістю художників романтизму. Їхні твори показують загадковий світ, який ніби запрошує нас у подорож. Ці картини закликають бути уважними до своїх почуттів та емоцій, показують нам незвіданість і таємничість життя.
Які твори вам запам'яталися найбільше? Чи могли б ви уявити себе художником-романтиком? Подумайте, будь ласка, які місця з тих, що ви бачили в реальному житті, могли б стати натхненням для створення романтичної картини? Дякую вам за увагу і до зустрічі!